Вітаю! Більшість проблем зі шкірою не проходять самі собою. Пройдіть короткий тест і дізнайтеся, чи час вам до дерматолога. Питання номер один. У вас є родимка, яка змінилася за останні три місяці? Збільшилась, почала свербіти, змінює колір, кровоточить. В цьому випадку не зволікайте, це може бути меланомою. Питання номер два. Ви вже більше двох тижнів боретесь із висипом, який не проходить. Скоріш за все, це дерматит, який потрібно лікувати. Питання номер три. Шкіра дуже суха, лущиться, тріскає, незважаючи на будь-які креми. Це не просто сухі шкіри, це може бути захворюванням. Питання номер чотири. Ви не проходили дерматологічний огляд більше року? За рекомендаціями, скринінг шкіри обов'язково потрібен щороку. Якщо ви відповіли так хоча б на одне питання, не відкладайте візит до дерматолога. Запишіться на консультацію вже зараз.